Черговий неспокійний день у Росії. Хвиля безпілотників дійшла до Краснодарського краю. Армія Р Ф вважає, що атаку зуміли відбити, та чи показали докази цьому. Непогані новини надходять із тимчасово непідконтрольованих територій. Гучно в Криму. Повітряні сили заявили про успішну ліквідацію пункту розміщення противника в Луганську. Чи готують нові операції, дізнаємось за мить. А ви підписуйтесь та вже можете ставити вподобайку. Тепер детальніше. Незвично розпочинаємо випуск не з Білгорода. До цього ранку бавовна змінила свій розпорядок дня. На цей раз першим пунктом призначення став Краснодар. Тривожно було і в самому регіоні на Кубані. Як звітує вороже Міноборони, о сьомій нуль нуль нібито збили десять безпілотних літальних апаратів. Та справжня вибухова туса була вчора у Брянській області, в селі Суземка, яка продовжує бути під постійними обстрілами, фіксують нові прильоти. За попередньою інформацією, внаслідок атаки легке поранення отримала мирна мешканка, їй надано медичну допомогу. Частково пошкоджено кілька житлових домоволодінь, господарські будівлі та легковий автомобіль. Разом із зорями вночі рахували й безпілотники у тимчасово окупованому Криму. Вже зранку армія Р Ф фіксувала п'ять таких цілей. Вибухи чули у Севастополі і, схоже, саме там і відбувся запуск ракет. Ймовірно, працювала російська П В О. А о сімнадцятій двадцять кримські пабліки повідомили про пожежу в Козачій бухті. Що саме запалало, невідомо. Проте в цьому місті видніється густий дим. Відомо, що там дислокується вісімсот десята бригада морської піхоти. У повітряних силах підтвердили, що Україна успішно уразила пункт управління угрупуванням військ «Центр» противника в окупованому Луганську. Таких ударів може бути більше, якщо наша країна отримає більше зброї від Заходу, зазначили військові. Про це повідомив командувач сил Микола Олещук. Варто зацитувати. Витримавши паузу, дякую льотчикам авіації повітряних сил за успішний, а головне результативний удар по ворожому об'єкту на Луганщині тринадцятого квітня. Українські пілоти чудово виконали роботу і повернулися на базу, зазначив генерал-лейтенант. Нагадаю, вчора об одинадцятій тридцять сили оборони завдали удару по Луганському машинобудівному заводу, де був ворожий пункт. Перед тим, як над обласним центром з'явився дим, місцеві чули два вибухи. Один в районі п'ятої школи, де почалась пожежа, інший нібито біля автовокзалу. Вдалося влучити ракетами Storm Shadow по скупченню воєнної техніки, яка стояла поруч з підприємством.
До речі, завод був оновлений нещодавно і нібито його потужності мали запрацювати ось-ось. Хоча у дві тисячі шістнадцятому повідомляють, що терористи пилили підприємства на метал та вивозили устаткування до Росії. Загалом внаслідок обстрілу відомо про дев'ять постраждалих. Неспокійно було і в Донецьку. Вчора під вогонь потрапив Петровський район. Уламки ракет посипались на обійстя місцевих жителів. Є незначні ушкодження цивільної інфраструктури, а також вирви на подвір'ях. Відомо про одну постраждалу жінку сімдесяти двох років. Інцидент у цьому районі повторився сьогодні зранку. О дев'ятій годині невідомий безпілотник скинув там вибуховий предмет. Гупало сьогодні і в Курській області. В регіоні лунає тривога. В Тьоткіно місцева влада повідомляє про вибухи. Та й куди ж без горевідомого Білгорода. Сьогодні в Яковлівському окрузі оголосили про якісь роботи російських вояк на одному з полігонів з тринадцяти тридцяти до шістнадцяти нуль нуль. Правда, згодом в цей же час у регіоні було гучно. Відомство Шойгу заявило про збиття безпілотників над Білгородською областю. Невже це просто співпадіння, чи Росармія взялася обстрілювати своїх же? Відповіді на це питання очікуємо в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок, аби у ворога палало більше. Схоже, Кримському мосту кінець все ближче. Які ж все ж для цього передумови варто дізнатися зараз? Продовжуйте перегляд відео. У Луганську гаряче. Таку предчасну спеку забезпечили наші збройні сили загарбникам в тимчасово непідконтрольованому українському місті. Прилетіло в районі машинобудівного заводу, де базувалися окупаційні війська Росії. Просто подивіться на це. Перед тим, як над обласним центром з'явився дим, місцеві чули два вибухи. Один в районі п'ятої школи, де почалась пожежа, інший нібито біля автовокзалу. Відомо про одного постраждалого. Він нині у лікарні, його стан середньої тяжкості. На місці горіння працюють пожежники. Луганські телеграм-канали повідомляють, що вдалося влучити по скупченню воєнної техніки, яка стояла поруч з підприємством. До речі, завод був оновлений нещодавно, і його потужності мали запрацювати ось-ось. Та, схоже, церемонію відкриття скасували українські ракети німецького виробництва Storm Shadow. Гауляйтер так званої терористичної ел ен ер Леонід Пасічник ниє. Він підтвердив атаку українських сил та бідкається, що не дорахувався великого підприємства аж на десяток працівників, серед яких є нібито дев'ять постраждалих. Певно, це трактористи, шахтарі і хто там ще в кремлівському військовому мундирі.
Дана ціль – це Луганський машинобудівний завод імені Пархоменка. Ще з дві тисячі шістнадцятого року окупаційна адміністрація почала різати його на метал та вивозити устаткування до Чебоксар. Згадали про бавовну і в Микитінському районі, що у Горлівці. Там нібито постраждало десять співробітників ем ен ес. Вони приїхали гасити пожежу у приватному будинку, на який невідомі сили скинули вибухівку. Як тільки розпочали ліквідацію, долетів другий безпілотник, стверджують пропагандистські ЗМІ. А в донецьких пабліках нарахували три Б П Л А, що уразили Горлівку. Проте докази цьому ніхто не показав. Неспокійно сьогодні й на окупованій частині Запорізької області, а саме в Енергодарі. Росармійці насолоджувались симфонією бавовни під вибухи українських дронів «Камікадзе». Кремль повністю зупинив роботу Запорізької АЕС. Уточнюється, що тепер всі шість блоків станції перебувають у стані холодної зупинки. Раніше Wall Street Journal повідомляв, що нібито Путін хоче перезапустити ЗАЕС. Неспокійно в Токмаку. Там по обіді була оголошена повітряна тривога. Місто досі оговтується після вчорашнього удару. Якщо вірити гауляйтеру Запорізької області, нібито загинуло десять людей і ще вісімнадцять з пораненням. Не дуже добрий ранок у росіян на тимчасово окупованому Криму. На українському півострові зранку чути було кілька вибухів у Севастополі. Продовжився вибуховий утреннік вже в Керчі. Там були помітні сліди в небі від роботи ворожої П П О. Очевидно, що агресори непогано перелякалися, бо знову вдалися до перекривання Керченського чи то Кримського моста на деякий час. Та чи допоможе це їм? Я нагадаю, що нещодавно неназваний представник ГУР зізнався виданню The Guardian про те, що Україна вже має достатньо засобів, аби знищити цю переправу. Чи наближається її кінець? Свою думку можете залишити внизу під відео.